Серед напрямків діяльності державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» особливе місце займає атестація вимірювальних лабораторій у державній метрологічній системі вимірювальних лабораторій. Атестація – це документальне засвідчення органом з атестації компетентності і права вимірювальної лабораторії організації чи підприємства здійснювати певні вимірювання.
Основними видами діяльності і напрямками діяльності нашого відділу являється це атестація вимірювальних лабораторій на право проведення вимірювань у сфері поширення державного метрологічного нагляду, це участь у роботі комісії з атестації вимірювальних лабораторій відомчих організацій, це проведення перевірок додержання умов виконання вимірювань вимірювальними лабораторіями підприємств та організацій, які атестуються нашим центром. Це реєстрація підприємств і організацій, які проводять ремонт, повірку засобів вимірювальної техніки. Ми також складаємо та надаємо до державного підприємства «Харківстандартметрологія» перелік атестованих лабораторій, це всеукраїнський перелік.
Крім того, відділ атестації лабораторії надає консультації з питань метрологічного забезпечення та організації і порядку проведення атестації. Однією з лабораторій, яка атестована у державній метрологічній системі, є клініко-діагностична лабораторія Миколаївського обласного дитячого туберкульозного санаторія «Дубки». Атестація на відповідність нормативних та нормативно-правових документів має проходити із встановленою періодичністю. Атестація проводиться з метою визначення і офіційного підтвердження готовності лабораторії до проведення вимірювань і спрямована на підвищення рівня їх проведення з метою захисту громадян і національної економіки від наслідків недостовірних результатів вимірювань.
Когда дети к нам поступают, а у нас э, туберкулезный профиль санатория, значит, э, и у нас э, в обследовании должны дети сдать общие анализы, они сдают общий анализ крови, общий анализ мочи, соскобы на яйцеглист. В- У нас еще, кроме того, по протоколу обследования детей, дети сдают биохимические анализы, то есть дети, которые получают э, химиопрофилактику, которая входит э, в лечение э, туберкулезных детей с э, туберожами, там, детей э, из очагов, э, то дети еще э, раз в месяц должны сдать эти биохимические анализы.
чотирнадцятого липня цього року органом з атестації вимірювальних лабораторій Головною організацією метрологічної служби охорони здоров'я України була проведена перевірка клініко-діагностичної лабораторії медичного закладу з метою атестації на право проведення вимірювань у державній метрологічній системі країни.
В першу чергу видно, що адміністрацією Медичного закладу приділяється велика увага роботи клініко-діагностичної лабораторії. Це і наявність сучасного обладнання, наявність сучасних, сучасних приміщень, стану приміщень.
Окрім цього, було відмічено роботу керівництва метрологічної служби Миколаївської облдержадміністрації.
Ця робота, вона видна в тому, що стан фахівців, стан обладнання, стан приміщень, взагалі стан лабораторії відповідає сучасним вимогам. За результатами комісії рекомендовано органу з атестації Головному управлінню метрологічної служби Міністерства охорони здоров'я атестувати клініко-діагностичну лабораторію Миколаївського обласного дитячого туберкульозного санаторію «Дубки» на виконання вимірювань у сфері поширення державного метрологічного нагляду.
Атестація лабораторій медичних закладів є обов'язковою і надзвичайно важливою, адже саме за результатами лабораторних вимірювань або досліджень і призначається подальше лікування пацієнтам. Ось чому роботу з вимірювань слід довіряти атестованим лабораторіям.
По новой этой реформе э, не все медицинские учреждения имеют свои лаборатории, поэтому подготовка пациентов, выполнение анализов различных в клинико-диагностических или каких-то других лабораториях, э, вот этому посвящена вся наша работа. Большую помощь нам оказывает э, Держстандарт. О- Очень грамотные специалисты работают все время с нашими медицинскими учреждениями. Вот. Это и касается и поверителей, и персонал, который работает по аттестации лаборатории, начальник отдела и э, руководство Держстандарта.
Аби вберегти себе та своїх близьких від некомпетентності та лікарських помилок, краще звертатися до лабораторій, які пройшли процедуру атестації у державній метрологічній системі та отримали відповідне свідоцтво про атестацію.
Я, в принципе, рекомендую обращаться как раз в структуры, которые эту аттестацию проходят. Понимаете? Потому что или, э, извините за выражение, частник, который один-два года работает, какой-то персонал он привлекает, э, насколько он квалифицированный, тоже, конечно, м, с нашей помощью определяется.
Державне підприємство «Миколаївстандартметрологія» співпрацює з різними підприємствами та організаціями. Деякі з них тільки но розпочали свою діяльність, але вже мають певні досягнення. Прикладом цього є товариство з обмеженою відповідальністю «Агроальфа-Термінал». Цього року підприємство бере участь у всеукраїнському конкурсі якості продукції, товарів, робіт та послуг «сто кращих товарів України». Це підприємство розпочало свою діяльність у дві тисячі тринадцятому році, а тепер вже працює на повну потужність щодо прийому, накопичення, зберігання, відвантаження зерна, кукурудзи, ячменю та інших зернових.
Основная направленность нашего объекта – это хранение и перевалка зерновых культур, таких как и ячмень, кукуруза, пшеница. Мы осуществляем накопление этих зерновых культур, если надо, подработку, э, сушку, э, сепарирование, очистку от амброзии и в дальнейшем э, по там, взаимоотношениям с клиентом отправляем этот э, груз в порт.
Співробітництво з державним підприємством «Миколаївстандартметрологія» розпочалося ще на етапі будівництва лабораторного приміщення, оскільки мали бути дотримані усі норми та вимоги чинної нормативної документації. Серце підприємства, його лабораторія, яка має відповідати критеріям атестації на належність та технічну компетентність, встановлених нормативно-правовими документами, та забезпечувати проведення вимірювань відповідно до вимог методик виконання вимірювань, регламентованих нормативними документами. У липні дві тисячі тринадцятого року вона була атестована, і таку атестацію лабораторія має проходити періодично.
Лаборатория занимается перевалкой зерновых культур, э, значит, аттестована на двенадцать культур, то есть мы можем принимать двенадцать культур. Э, одновременно можем принимать две культуры. Есть два, ц- два циклона приема зерна для анализа. Э, Значит, э, с автотранспорта зерно подается э, с помощью пневмоотборников в циклоны. Потом под- э, это зерно принимается в лаборатории, выделяется на БИС один, это специальный, ну, прибор для того, чтобы выделить э, среднюю пробу зерна. И потом средней пробы уже выделяются навески для определения качества.
Ця лабораторія відповідає усім сучасним вимогам. Попри комп'ютеризацію, в лабораторії запроваджена така особливість, як забезпечення прийомів залишків зернових після завершення процесу виділення проб для аналізів.
У нас нет э, мешков в лаборатории, то есть у нас все сразу э, механически э, убирается.
Критерії, які покладаються в основу проведення атестації у державній метрологічній системі на проведення вимірювань у сфері поширення державного метрологічного нагляду, є незмінними. Застосування провірених та атестованих засобів вимірювальної техніки та обладнання, відповідні методики проведення виконання вимірювань, рівень кваліфікації фахівців, наявність актуальної нормативної документації та інше. Саме додержання умов проведення вимірювань і перевіряється під час атестації лабораторій державним підприємством «Миколаївстандартметрологія». А наявність свідоцтв про атестацію є невід'ємною частиною підтвердження правильності проведення вимірювань під час надання послуг. За детальною інформацією щодо атестації лабораторій звертайтеся за адресою: місто Миколаїв, вулиця Бузника, п'ять, телефон нуль п'ятсот дванадцять тридцять чотири одинадцять вісімдесят сім.